Ця нагорода саме для тебе, мій любий херсонцю. День визволення Херсону з окупації вирішила створити для вас такий класний творчий арт-урок. Урок, присвячений цьому прекрасному дню, присвячений кожному з вас, херсонцю, який був, переміг, переїжджав, чекав, надіявся, вірив кожному, кожному херсонцю нагороду. В цей урочистий день я хочу нагородити кожного з вас цією нагородою, кожного херсонця. На уроці я пропоную зробити таку нагороду і подарувати кожному, кому ви захочете, або собі, або батькам, або бабусі, або дідусю, або просто будь-якій людині, яку ви побачите на вулиці, і сказати: ти херсонець, і ти вже переміг. Нагадаю, да? Малюємо зірочку літерою А, далі наліво, направо і вниз з'єднуємо. І можемо трошечки підмалювати, закруглити і утовщити наші елементи.
Я малював зірку.
Угу.
Ще ми малюємо зірку як адовська.
Обираємо колір перемоги. Який він для тебе? Або можеш улюблений колір взяти.
А що ми
Ми оформили зірку, зробили форму, оформили підставочку з гофрованого картончику. Можна зробити підставочку із фольги, або зробити з картону, або з пластиліну, будь-яку, яку вам захочеться, у вигляді овалу, квадрату, прямокутничку. Обираємо колір перемоги зірочки, яку вам подобається. Це може бути, до речі, не тільки зірка, а й серце до вашого задуму. І ми її заповнюємо повністю пластилінчиком. Беремо маленький шматочок, розігріваємо в ручках і розмазуємо по всій зірці. Далі беремо невеличкий шматочок пластиліну блакитного і жовтого і робимо за допомогою нашого ручок, пальчиків джгутик, тоненький-тоненький джгутик. І з'єднуємо як цукерочку між собою, створюючи таку гарне, класне переплетіння двох кольорів нашого України, прапора жовто-блакитного кольору.
І тоді ми починаємо викладувати по контуру нашої зірочки таку окантовочку, яка прикрасить нашу нагороду, придасть нашій зірці більш українізованого стилю. Якщо не вистачає у вас пластилінчику, то ще раз зробіть і просто примажте або прикладіть і зробіть продовження. Як це я роблю? Приклала трошечки, примазала пальчиком і нічого не видно. Всі переходи плавненькі, гарненькі. У нас є основка. Далі ми прикрашаємо нашу зірку. Ставимо її на підставку. Я роблю проріз, роблю підставку об'ємну, так як в мене гофрований картончик, то він дуже класно приймає форму напівовальчика. Нагорода готова, але кожна нагорода має бути підписана, для кого вона. Так як ми робимо нагороду для херсонців, то я придумала назву Херсонцю. Ця нагорода кожному херсонцю. Ви можете придумати якийсь свій вислів, слово, запит. Це може бути, якщо ви дарите мамі або батькові, матусі, матуся, матусі, батьку, собі. Можете ім'я написати, там, Петру, Олені і так інше. Будь-яке слово підійде, обирайте самостійно за вашим власним задумом, дивлячись від того, кому ви хочете написати і подарувати цю нагороду. Далі ми можемо зробити декілька варіантів. Ми можемо написати, навіть вишкрябати, якщо є бажання, просто стекою, або написати у вигляді пластилінчику літери. Але я вирішила, перш ніж написати, ще прикрасити ще одною зіркою, тому сформувала плямку і з неї вже зробила зірочку. Спочатку намалювала зірочку стекою, потім її оформила. І прикладаю також на край. І тепер літера Х буде оформлена у зірочці. Херсон. Зараз я з допомогою джгутиків пропишу слово херсонцю. Нагорода для кого? Для херсонця. Отже, поздравляю херсонцю з нагородою.
В даному випадку я трошечки переміщу, бо розумію, що воно не влазить. Трошечки лівіше, і тоді все-все вийде дуже гарно і красиво. Можна робити печатні літери, можна різних кольорів, можна використовувати джгутики, можна написати. Якщо є бажання, можна навіть написати на листочку і приклеїти листочок на зірочку. Тобто імпровізуйте, створюйте свій класний дизайн і все вийде. Дуже класно і саме по такому, як вам подобається. Не обмежуйте себе і створюйте креативні роботи. Я написала слово херсонцю і далі я бачу, що я хочу щось додати. Дивлюсь на роботу і розумію, що хотілося б додати символу свободи. І в даному вигляді я хотіла зробити голуба, але зрозуміла, що голуба не хочу, хочу крило. Тому я зробила знову з білого пластиліну кружечок, ліпешечку і вирізала форму крила. Дивлюсь, де його краще всього притулити, і розумію, що там знизу є вільне місце, і там буде дуже класно воно виглядати. Підправляємо кожен елемент. До речі, можна і сердечко за бажанням додати, і ще зірочку, бльостків, бусинок, будь-що, будь-які елементи. За вашим бажанням можете додати і прикрасити нагороду. Також я дивлюсь, що забагато всього червоного, тобто надпис занадто зливається. І для того, щоб його трошечки краще було читати, я додам ще біленького на деякі літери. І якщо ти вже додивився до кінця, то постав лайк, підписуйся на канал, ділись з друзями, пиши коментарі, надсилай свої роботи до нашої телеграм-спільноти. Запрошую тебе також на наші онлайн-заняття у Zoom. І я вітаю ще раз кожного з вас і творчих вам успіхів!